Умань обступили. Опівночі до схід сонця Умань затопили, затопили, закричали: «Карай ляха знову!» Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки, хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим і кричать удвох: «Добре діти, отак їх проклятих!» А щось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта, а з ним двох малих хлопців. «Гонто, Гонто, осе твої діти, ти нас ріжеш, заріж їх, вони католики. Чом став, чом не ріжеш, поки невеликі?» Убийте пса, а собачат своєю заріжу. Клич громаду! Признавайтесь, що ви католики? Католики, бо в нас мати. Боже мій великий, мовчіть, мовчіть, знаю. Зібралась громада, мої діти католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, присягав я, брав свячений, різать католика. Сини мої, сини мої, чому невеликі? Чом ляха не різали? Будем різать, тату. Не будете, не будете. Будь проклята мати та проклята католичка, що вас породила, що вона до схід сонця була, не втопила, менше гріха, ви померли не католиками. А тепер, сини мої, сини мої, лихо мені з вами, поцілуйте мене, то не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем. І дітей немає. Тату брикотали, тату, тату, як ми. Та й замовчали. Поховати. Та й не треба, вони католики. Сини мої, сини мої, чому ви невеликі? Чом ляха не різали, чом матір не вбили, ту прокляту католичку, що вас породила? Чом вона до схід сонця була, не втопила, менше гріха? Ходім, брате! Взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: «Кари ляхам, кари!» І карали страшно. Того лиха, що в Умані робилося, не було ніколи. Що в Умані робилося? Базиліан школу, де вчились Гонти діти, сам Гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує, ти поїла невеликих, добру не навчили, валіть стіни! Гайдамаки стіни розвалили, розвалили, об каміння ксьондзів розбивали, а школярів живих в криниці ховали. До самої ночі ляха мордували, ніде не осталось. А Гонта лютує: де ви, людоїди, де ви поховались? Сини мої, сини мої, чому ви, де, де, чотири сини, чому чорноброві, де ви поховались? Крові мені, крові, шляхетської крові. Хочеться дивитися, як вона чорніє, хочеться напитись, чом вітер не віє, ляхів не навіє. Так Гонта кричав, по Умані бігав. А серед базару гайдамаки ставили столи. Дещо запапали, страви нанесли і сіли вечерять. Остання кара. Остання вечеря. Отака трагедія.